І заявляємо: я прийшла, і я не піду от просто так, поки не отримую те, що я хочу. Так, дівчата? Супер.
Вітаю, мене звуть Тетяна, я з Підгороднього. Дякую вам, що я знову потрапила сюди, я вже знайома трошки. Я викладач вже 20 років, але велика моя мрія це кондитерська майстерня, сімейна, саме сімейна, для того, щоб не просто сімейна, там, де родини приходять, а саме з навчанням дітей. Тобто це і кондитерська, і навчальні курси для дітей, щоб вони зрозуміли, куди вони хочуть, чи хочуть вони бути там або там, ну, працювати. Це зараз така, вона вже 7 років в мене ходить ця ідея, як ось у Марини теж. Я така сама, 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 все сама, у мене вже купа матеріалу, все склалося, але потрібно було ось просто потрапити до вас, щоб почути, що є такі люди, які зможуть мені все це зробити, скласти по полицях в голові, і я зможу йти далі. Я прийшла просто за Я просто сюди прийшла, бо я
Просто йдемо.